У вас загуста і брудна кров. Звісно, над цим треба працювати. Що саме з наших препаратів стане вам в допомозі? Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Я завжди рекомендую споживати за нормальну кількість води в організмі, саме завдяки їй теж розріджується кров. Саме антиревматин Н має таку можливість, він містить попередник ацетилової кислоти, який розріджує кров та перешкоджає тромбоутворенню. Далі обов'язково очищаємо лімфатичну систему. Лімфорен очищує судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем, зменшує набряклість, тромбоутворення і зміцнює стінки судин, роблячи їх більш еластичними. Капісудин – чистка і відновлення кровоносної системи. Капісудин зміцнює венозні стінки, зменшує проникливість і крихкість капілярів, зменшує утворення тромбів, запобігає появі артеросклеротичних бляшок в артеріях. Омега-3 – це джерело жирних амінокислот, вона покращує роботу мозку та серцево-судинної системи, відновлює еластичність судин, зменшує ризики тромбоутворення, знімає запальні процеси. Лецитин покращує стан судин, допомагає транспортувати поживні речовини та вітаміни у всі тканини та органи, не дає жирам відкладатися на стінках судин, бореться з поганим холестерином. Тож скористайтесь таким комплексом, залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.